Малята, сьогодні хочу з вами пограти в дуже цікаву гру. Ця гра називається «Що лежить на полиці?». Правила цієї гри дуже прості. Ви уважно слухайте пісеньку іграшки, що лежить на полиці, і визначайте, що ж це за іграшка, тобто називайте її. Зрозуміло? Тож давайте починати разом гратися. Пізнали? Так, малята, це пісенька ляльки, що сидить на середній полиці. Молодці, продовжуємо далі. А це дзвоники цікаві. Що ж це за іграшка? Так, малята, це брязкалька, які лежать на верхній полиці. Ви з ними полюбляєте гратися і виконувати ранкову гімнастику. Молодці. Далі продовжуємо грати. А це пісенька іграшки знайома і незнайома. Давайте ще раз послухаємо. Цікаво, що ж це за іграшка? Малята, це вітрячок, який лежить на нижній полиці. Він вам допомагає визначати силу вітру. Тобто, який сьогодні вітерець, сильний чи слабкий. Молодці. Далі. Малята, а ця пісенька особисто мені не знайома. Ви мені допоможете? Ану, давайте ще послухаємо. Що ж це за іграшка? А, малята, це іграшка робот. Дякую за допомогу, дякую за підказку. Робот стоїть на середній полиці. Молодці, малята, які ви уважні. Здогадались? І я цю пісеньку впізнала. Давайте подивимося, що ж це за іграшка?
Так, малята, це м'ячик, який лежить на верхній полиці. Він стрибає швидко-швидко. Дякую, малята, за допомогу, за увагу, за ваші знання. Хочу, до речі, вам нагадати, що після кожної гри ви складаєте іграшки на свої місця. В народі кажуть, кожній речі своє місце. І тому ви пам'ятаєте, що треба складати свої іграшки на свої місця. Домовились? Дякую. І дякую, малята, вам за увагу. До нової гри!